Спостерігати спокійно, як за допомогою ручних медіа та ручної обслуги мафіозно-олігархічна система намагається пошити в дурні українське суспільство, я не буду. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я дуже прошу вас, максимально поширюйте це відео, це буде фактично публічне звернення, і я хочу, аби воно добралося до влади. Це буде дипломатичне попередження, якщо воно не подіє, будемо змушені діяти більше радикально. Сьогодні в себе у Телеграмові я написав, зробив публікацію, і зараз вам її зачитаю. Обов'язково поширюйте, зберігайте це відео, щоб не блокували його, тому що ботоферми активно працюють останні дні, що цікаво спостерігається, як вони відзначаються в коментарях. Тому дуже прошу вас, зберігайте і поширюйте на інших соціальних платформах це відео максимально. Також пишіть свої коментарі, щоб важливо, щоб ми чули одні одних. Це буде фантастична історія. Росіянського нациста Даніїла Ляшука, знаного як Моджахед, котрий заперечував, що у концтаборах Гітлер вбивав євреїв, а, цитую, травили мишей і в печах жарили картошку. Відео я вам показував, прикріплюю коротенький епізод, щоб ви зрозуміли, про що мова.
Там картошку жарили в печах. И все, в газовых камерах травили мышей.
У дві тисячі чотирнадцятому цей Ляшук з фальшивим посвідченням працівника міліції у складі головорізів з спецроти «Торнадо» катував українське мирне населення, чому й був засуджений. Згодом при дивних, дивних обставинах він попадає під опіку керівництва ГУРМО і всупереч рекомендаціям Служби безпеки України не допускати Ляшука у лави Збройних сил через ймовірну загрозу співпраці з ворожими спецслужбами, Ляшука таки інтегровують до українського війська. Згодом він не менш, за не менш дивних обставин стає двохсотим. Як мене інформують дослівно, свої прибрали через уже непотрібність. Тепер Офіс президента Зеленського серйозно розглядає питання, щоб дати Ляшуку посмертно українське громадянство та присвоїти звання Героя України. Передувала цьому велика рекламна кампанія в центральних медіа, щоб українському суспільству сотворити образ героя Моджахеда. Далі ми почули і ще почуємо історії від патріотів, адептів руського міра штибу Золкіна, котрий, як виявилося, сьогодні агітує за свободну Росію та піклується про рашистів, що вбивають українців, як про своїх братів, у той час, як по тюрмах сидять понад тридцять одна тисяча українських військовослужбовців, і при них, і про них, окрім рідних, ніхто не піклується. Всіх цих Золкінів разом взятих пов'язують цікаві історії: кримінальне минуле, антиукраїнська діяльність та прислуговування мафіозно-олігархічній системі. Вони тепер українському суспільству пропонують російського нациста в патріотичній обгортці героя. Але ж, як то кажуть, з чим чорт не жартує. Уявляю, як будуть звучати заголовки у міжнародній пресі. Президент Зеленський, маючи єврейське походження, присвоїв звання Героя України росіянському нацисту, який хвалив Гітлера. А фіналізуючи резюме, дуже сумне. Вони ж українським розпоряджаються, як їм хочеться і як їм вигідно. Вони ж підуть і залишать українському суспільству з цим жити. Я етнічний українець і точно не погоджуюся з таким. У мене і мене в цьому підтримає українська нація.
Я наполегливо, наполегливо владі рекомендую не робити подібного, бо зараз це дуже дипломатична форма звернення, але у разі безглуздих дій буде дуже поганий для вас результат. Подумайте добре перед тим, як провокувати українців. Зараз війна, яку ви розв'язали, і у якій переможці українська нація. Війну треба завершити і розібратися з вами та з іншими внутрішніми ворогами. Тому не спонукайте українську націю завчасно до радикальних дій. Припиніть роздавати наліво і направо наше українське громадянство тим, а тим, тим більше рашистам та їх посібникам і присвоювати героїв обраним. Станом на сьогодні, за моїми даними, на фронті загинуло близько двісті шістдесят тисяч військових. Вони всі герої. Всі герої України. Також волонтери, також інші цивільні і бабуся, котра з мізерної пенсії віддала частинку на підтримку Збройних сил України. І ті, котрі вижили в окупації у дві тисячі двадцять другому, котрих катував у дві тисячі чотирнадцятому мародер Ляшук зі своїми поплічниками з Торнадо. Ці люди всі герої, українська нація герої. Бо захистили Україну від росіянських фашистів всупереч діяльності внутрішніх ворогів та їх поплічників, котрі готували Україну до здачі рашистам. Поміркуйте над моїми словами. Я дуже прошу вас ще раз, діліться цим текстом, а також прошу поширювати, як я й сказав, у інших соціальних мережах, щоб це знали якомога більше українців і щоб цей меседж все-таки добрався до влади. Також дуже важливо, я хочу ще нагадати, в описі у мене під цим фотом в Інстаграмі, на Фейсбуку ви можете знайти. Також у мене в Телеграмі є посилання, обов'язково зайдіть, перейдіть і почитайте цю історію. В описі під фото оцього е, героя України Сергія Карабіна. Це кіборг, який загинув під Донецьким аеропортом. Там є важлива інформація по спецроті «Торнадо», тоді ще батальйон «Шахтарськ». Моджахед Даніїл Ляшук, якого е, зараз активно розкрутили і сьогодні героїзовують, входив до групи головорізів Оніщенка. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, вони грабували мирне населення, вбивали людей, щоб відібрати майно. Це була якраз історія проєкту агента Еф Ес Бе Арсена Авакова, який був тоді міністром, щоб Росія могла демонструвати у медіа по Європі як доказ того, що в Україні нацисти, фашисти і каральні батальйони. У Ес Бе У є маса документів. І в мене запитання, чому зараз немає жодних дій? Чи так вигідна тиша ця не на часі? Бо тому що не на часі, я знаю, і ми, думаючі люди, хто раціонально мислить, розуміє, що це теза влади. Бо ті, хто сьогодні мовчать, завтра вони розберуться з вами обов'язково. Тому що ви сьогодні їм даєте можливість ставати гігантами і влаштовувати на фоні війни свої бажані розпорядки.
До речі, Сергій Карабін так і не отримав золоту зірку Героя України. Але що ж я дивуюся? Він не знімав відосики і не служив мафіозно-олігархічній системі, тому й не отримав. Карабін просто загинув під Донецьким аеропортом, як простий хлопець з Львівщини. І ще сьогодні я побачив це дивне відео Мадяра, якого я згадував, він там дуже сильно також вписується за е, цього моджахеда. І плює там на всіх, говорячи, що я в патріотичній футболці сиджу десь там і записую відео. Так от ці патріотичні футболки я купив в українців, в українських виробників, для того, щоб заплатити їм у такий важкий час.
Сидячи в Іспанії в українських майках, прізвище як назвати, тьфу на вас, підари, блядь, щоб я ваше прізвище озвучував і піарив вас.
І так, як я бачу і як я вважаю за необхідне, підтримую українців у цій війні, незважаючи, де б я не був. А також те, що я роблю для України, вам не зрозуміти, бо ви, служачи Юрію Єнакіївському з банди Януковича, за даними журналіста Володимира Бойка, заволоділи мільярдними грошима і сьогодні збираєте з українців кошти, не маючи ні стиду, ні совісті, і поводите себе як мале дитя, плюючи в екран телефону.
Тьфу на вас.
Я навіть не хочу вам більше оцінки давати. Роберт Бровді його звати, зайдіть до Володимира Бойка і почитайте, хто це такий. Ще дуже важливо, хотів би наголосити на цьому, там згадують про те, що Моджахед був нагороджений е, такою нагородою, як народний герой. Так от я один з тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому, з... на той час я не знав, хто це, просто він себе представив як моїм земляком, Андрій Боєчко. Ми допомагали йому створити цю нагороду і запустити цей процес. Але потім він виявився звичайним аферистом, я відійшов в сторону, а станом на сьогодні орден, так званий орден Народний Герой, роздають наліво і направо всім, хто дасть якусь копійчину чи просто має якісь свої інтереси в тому. Таким орденом уже нагороджують е, колаборантів, тих, хто е, працює відкрито на е, фашистську Росію. Тому будьте дуже обережні з такими гучними назвами, думаючи, що цей орден станом на сьогодні уже дійсно визначає, визначається нагорода як народна. Це чисто комерційний проєкт. І тому, браття і сестри, я дуже вас прошу, ніколи не біжіть за течією того, що вам подають у медіа. Думайте раціонально і перевіряйте всі факти. Це дуже важливо. Не робіть собі героїв у комусь, тому що сьогодні героїчно протистоїть зовнішнім ворогам українська нація. Так склалося, що ми маємо зовнішніх ворогів і внутрішніх ворогів, які роблять собі своїх героїв, вибірковість і намагаються пошити в дурні цілу націю. Браття і сестри, єднаймося не заради і не довкола політичних ідолів, а заради батьківщини довкола українських ідей. Тому що ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Поширюйте максимально це відео. Я дуже наполегливо рекомендую владі схаменутися, бо буде біда.
Якщо ви дійсно трошечки відчуваєте ту землю під ногами, хоча я дуже сумніваюся, но ця ситуація, якщо ви дозволите собі йти всупереч української нації, так нагло і так дико влаштовуючи на фоні війни, роблячи якихось своїми героями для того, щоб потім маніпулювати суспільством, ви програєте. Ніхто не виграв, хто йшов проти української нації. Слава Господу Богу! Слава українській нації! Слава Україні! Іншалла!